Микола прокинувся на світанку. Його настрій був похмурий, як хмара. Йому довелося встати так рано, майже вночі, і змусити себе працювати. Але нічого не поробиш. Треба було це зробити. Особливо, коли начальство пообіцяло подвійну оплату за понаднормову роботу. Він поцілував сплячу дружину Оксану та вирушив у дорогу. Микола працював гробарем. Звісно, про таку професію не мрієш з дитинства, але життя так розпорядилося, і він пішов працювати на кладовище. Зупинки його підібрав службовий автобус. Водій Іван не був балакучим і похмурим чоловіком. Микола не хотів з ним розмовляти. Іван висадив його неподалік від місця, де він повинен був копати, і швидко поїхав. Чоловік з усіх сил намагався зібратися і підготуватися до роботи. На невеликій ділянці вже була одна могила, огороджена простим парканом, і потрібно було викопати другу. Місця не вистачало. Тільки професійний гробар міг впоратися з такою майже ювелірною роботою. Микола вважав себе саме таким. З цікавості він поглянув на могилу. Це було старе кладовище. 43 роки тому тут поховали жінку на ім'я Галина. Судячи з фотографії на пам'ятнику, вона була дуже красивою і померла в розквіті років, у віці 45 років. Вона померла у рік мого народження. Як тут не вірити у вислів «у смерть народжує життя», подумав Микола. Микола відчув себе не в своїй тарілці. Раптом йому стало шкода цю жінку. Цікаво, хто буде похований з нею. Може, її чоловік, але навіщо гадати на кавовій гущі? Завтра я буду копати нову могилу, коли опустять туди труну, дізнаюсь. Час минав, а Микола все ще не взявся за лопату. Що за день? Замість лопати він дістав термос і налив собі чаю. Майже обпікся, закашлявся. Оксана не пошкодувала трав. Смак незвичайний. Вона знову експериментувала з травами. Знав же, що буде сонний, тому додав щось для бадьорості. Напевно, воно того варте. Микола одразу відчув прилив енергії і узявся до роботи. Земля була важкою. Сухою. Давно не було дощу. Добре, що приїхав рано вранці, принаймні не доведеться працювати в спеку. Повинен встигнути до спеки. Чоловік копав без зупинки. У якийсь момент вирішив зробити перерву, але його нога провалилася і застрягла. Він намагався її витягти, але не зміг. Микола зрозумів, що випадково потрапив у стару труну. Ось тобі й професіонал.
Нічого не поробиш. Робота гробаря застопорилася, спочатку потрібно було обережно звільнити ногу. На жаль, вона потрапила прямо в труну і застрягла між напівзагнилими дошками. Потрібно було розкопати землю лопатою. Микола намагався робити все обережно, але не зміг утриматися на ногах і впав прямо в труну, зламавши дошки. Чоловік не був боягузливим і не закричав, коли побачив людські останки. Боятися потрібно живих, а не мертвих. Спокійно почав вибиратися з труни. За 43 роки від тіла не залишилося нічого, крім кісток, дивом збереглася фотографія. Спочатку Микола думав, що це шматок дошки, але придивившись, зрозумів, що це пожовкла від часу фотографія. Поклав її в кишеню і поспішив закопати стару труну. Довелося чимало потрудитися, щоб приховати свої несподівані знахідки. Закінчивши, чоловік сів за столик біля сусідньої могили і знову дістав термос із чаєм. Зроблю невелику перерву і піду додому. На ранок більше ніяких замовлень, вирішив Микола і тут згадав про фотографію. Витягнув її з кишені і почав розглядати. На фото був усміхнений молодий чоловік років 25. Через кілька секунд Микола відчув, як його ніби вдарило струмом. Від несподіванки він поперхнувся чаєм і мало не закашлявся. А потім знову поглянув на фото і відчув справжній жах. Ні, це неможливо, раптом сказав він і похитав головою. Гробар узяв кружку і понюхав чай. Може, дружина щось підсипала в чай, і в мене галюцинації. Подумав Микола і вщипнув себе на всяк випадок. Все виглядало як правда, яка може наснитися тільки в страшному сні. Фотографія, яка пролежала в труні 43 роки, зображувала його самого. Це були його очі, його ніс, його рот, його підборіддя, а усмішка була точно такою же. Микола нічого не розумів і майже щосекунди витирав піт із чола. Випадково він перевернув фотографію і оторопів. На звороті був напис: Травень 1980 року. Всього кілька місяців тому померла похована тут жінка. Микола впав у ступор. Ну не може бути таких збігів, ні. Це був він на фотографії. Чоловік навіть пам'ятав, коли і з якого приводу була зроблена фотографія. Але що спільного у нього з травнем 1980 року та старою труною? На думку не спадало жодного логічного пояснення того, що сталося. Відчуваючи, що мозок відмовляється ясно мислити, Микола поклав фотографію в кишеню і пішов додому. Але навіть удома не міг знайти собі місця. Миколо, не хвилюйся, заспокоювала його дружина Оксана. Завтра похорон людини, для якої ти викопав могилу.
Прийдуть родичі, близькі будуть знати, хто ця жінка, в чию труну ти впав. Можливо, завдяки фотографії щось проясниться. Так, Оксано, ти маєш рацію, погодився Микола, але все одно провів день у тривозі та неспокої. Вночі теж не склепив очей. А вранці насилу дочекався часу виходу з дому і вирушив на автобусну зупинку. Кладовище не було переповнене. Лише кілька людей прийшли попрощатися з померлою Оленою. Так звали літню жінку, для якої вчора Микола викопав могилу. Нещодавно їй виповнилося 40 років. Після завершення похоронної церемонії він не витримав і підійшов до однієї з жінок. Ті, що стояли неподалік, називали її Марією. Вона постійно прикладала хустинку до очей і витирала сльози. Доброго дня, я гробар і викопав цю могилу. Вибачте мою цікавість. Хто така Галина, жінка, похована тут раніше? Вона була її сестрою. Хотіла мати велику родину, але так і не вийшла заміж. За життя жила із сестрою Галиною в будинку їхніх батьків. А коли Галина нас покинула, залишилася одна, відповіла Марія. Бачачи доброзичливість в очах жінки, Микола вирішив продовжити розмову. Скажіть мені, чому Галина померла так рано, у віці 45 років? Через хворобу? Ні, не через хворобу, відповіла жінка з важким зітханням. Її син Василь воював в Афганістані і майже одразу зник безвісти. Вона збожеволіла від горя. Була впевнена, що син потрапив у полон і ніколи звідти живим не вийде. Намагалася його знайти. Навіть хотіла поїхати на війну, але її не пустили. Її серце не витримало такого великого нещастя. І одного осіннього вечора воно зупинилося. В очах Марії блиснули сльози, і незабаром вона тихо сказала: Галина обожнювала свого сина. Народила його без чоловіка від приїжджого агронома. Син був для неї всім. Не розлучалася з його фотографією до останнього дня. Останнє фото зробила за день до від'їзду на війну. Весь час тримала його в руках, поклала навіть у труну. Микола стояв ні живий, ні мертвий, затамувавши подих, вслухаючись у кожне слово Марії. Його самого виховували в дитячому будинку, куди він потрапив немовлям. Його мати Наталія загинула в аварії, а батько, як кажуть, зник безвісти. Коли Микола слухав Марію, його серце стислося, а в горлі став ком. А раптом цей Василь, син Галини, був його батьком. Може бути, він так сильно на нього схожий, що навіть сплутав його з собою. Але чому Галина не знала ні про невістку, ні про онука? Микола гарячково думав, намагаючись зібрати свої заплутані думки. Раптом його роздуми перервала Марія.
Люди кажуть, що Василя, сина Галини, бачили в цих місцях після її смерті. Деякий час він жив у занедбаному будинку лісника, бродячи лісом як чума. З ніким не спілкувався. Потім зник так само раптово, як і з'явився. Люди не теревенять дарма. Навіть якщо наполовину брешуть. На ці слова у Миколи підкосилися ноги. А раптом його батько живий і нічого про нього не знає. Йому зараз близько 70 років, може, він ще на цьому світі. Хочу його знайти, хочу його знайти, твердо вирішив чоловік. Він, як і всі сироти, мріяв про родину. Навіть якщо це не сталося у його житті в належний час, але станеться зараз. Завжди є шанс. Окрилений Микола помчав додому як на крилах. У голові в нього весь час крутилося одне ім'я – Василь. Він розповів дружині, що сталося. Звучить неймовірно, знаю. Але схожість, Оксано, разюча. І час. Все збігається. Багато років я думав про своїх батьків, про своє минуле, і тепер. Тепер у мене є ця фотографія, цей зв'язок. Я хочу якнайшвидше знайти батька, але як? Нічого не спадало на думку Миколі. Оксана, бачачи занепокоєння чоловіка, розсудливо подумала і сказала, треба дізнатися, в якому військовому підрозділі служив Василь, а пенсійний фонд повинен мати інформацію про афганців. Оксано, ти розумна дівчина. Я це зроблю, це благословення, що ти в мене є, сказав із захопленням Микола. Її слова були бальзамом на його неспокійну душу, нагадуванням про любов і стабільність, які вони разом побудували. Він дуже любив свою дружину, спокійну, ласкаву, турботливу. Навіть траур, який обрушився на них 10 років тому, не зруйнував цей прекрасний зв'язок. Коли Оксана була вагітна, вона невдало спіткнулася і впала зі сходів, втративши дитину. Відтоді їм не вдалося знову завагітніти. Пара знайшла в собі сили звикнути до цього і жити одне для одного, душа в душу. Тепер Микола не сумнівався, що дружина підтримає його. Так і сталося. Разом вони писали запити до всіх установ, що займаються солдатами, які служили в Афганістані, і з завмиранням серця чекали на відповідь. Вони обійшли всі установи, намагалися зібрати інформацію про Василя. Нарешті, через десятки бюрократичних перепон пошуки увінчалися успіхом. Вони дізналися, що Василь дійсно служив в Афганістані в окремому розвідувальному батальйоні як старший радіотелеграфіст, розвідник. Після одного з боїв зник безвісти. Довгий час не значився ні живим, ні мертвим. І тільки через 10 років після закінчення війни його ім'я з'явилося в реєстрі ветеранів бойових дій. Але це були не дуже хороші новини. Миколі неймовірно пощастило.
Вдалося отримати адресу Василя. Боже мій, невже я так швидко знайду батька? Але чому? Чому це не сталося раніше? Я сотні разів копав могили на цьому кладовищі, але доля привела мене до батька тільки зараз, подумав Микола, протираючи тремтячою рукою кнопку дзвінка однієї з квартир у старому п'ятиповерховому кам'яному будинку. Він був готовий до всього. Зараз відчиняться двері, і я скажу йому, батьку. А потім кинуся йому на шию, обійму міцно-міцно і завжди буду поруч. Це мій рідний чоловік. Микола не сумнівався у своєму рішенні, хоча ніколи не бачив і не знав свого батька. Не відчував його любові, турботи, чоловічої підтримки, яка йому дуже потрібна була в дитинстві, коли він потрапив у дитячий будинок. Але вигляд батька ставав усе більш нереальним з кожною секундою. Ніхто не відчиняв двері. Він стукав у шорстку поверхню дверей щосили. Раптом почув позаду себе роздратований жіночий голос: «Ти що, зовсім з глузду з'їхав, чоловіче? Забирайся звідси, а то викличу поліцію». Микола обернувся і побачив молоду дівчину з різким запахом парфумів і пірсингом на носі. Її яскраво-червоні губи скривилися у гримасу, коли вона побачила чоловіка. «А чого ти стоїш як стовп, не розумієш? Це не буде приємно», – сказала дівчина, дістаючи старий телефон і набираючи номер. «Зачекай», – крикнув Микола. «Мені справді потрібно дещо дізнатися. Василь повинен жити в цій квартирі». Дівчина стояла в шоці. Її очі від обурення перетворилися на дві величезні тарілки. «Що ти кажеш? Ми з хлопцем живемо в цій квартирі вже 10 років. Слухай, дядьку, мені вже набридло тебе слухати». Дівчина знову схопилася за телефон. «Хвилинку. Скажи мені, ти чула про Василя? Можливо, він колись жив тут?» Не здавався Микола. Після кількох секунд роздумів вона додала: «Заплачу за інформацію». Чарівне слово «гроші» подіяло на дівчину магічно. Вона насупилася, явно розмірковуючи, скільки попросити з цього шаленого. Микола витягнув 10 доларів. «Мало, дай мені 20 баксів». Дівчина пожвавішала. Коли гроші опинилися в неї в руках, вона розповіла, що знала. Її мати колись вигнала чоловіка на ім'я Василь. «Це все?» – вигукнув ошелешений Микола. «А що, він тобі подобається? Спитай у моєї матері, чому вона пішла від чоловіка. А яке це має до мене відношення?» Пробурмотіла дівчина. «Гаразд. Дам тобі адресу моєї мами, але вона п'є вже тиждень. Думаю, що нічого тобі не скаже.
З цими словами вона дістала з сумки клаптик паперу і написала на ньому адресу. Ось. Тільки не вплутуй мене в це, зрозумів. Микола мовчки кивнув і швидко вибіг через вихід. Він задихнувся від гіркого повітря і сліз. Як це можливо? Удача відвернулася від мене. Я все одно знайду тебе, батьку, крикнув він, налякавши стареньких, що сиділи на лавці у дворі. Стискаючи в руках аркуш паперу, чоловік попрямував за вказаною адресою. Але тепер він ретельно готувався до зустрічі. Дізнавшись від дівчини про схильність її матері до алкоголю, він закупив 1,5-літрову пляшку дорогої горілки. Алкоголік ніколи не відмовиться від безкоштовного випивки. Двері Миколі відчинила хворобливо виглядаюча алкоголічка, яку важко було назвати жінкою. Просто п'яна людина. Синє, опухле обличчя, безжиттєві очі, які перетворилися на мішки через величезні мішки під очима. Брудне, розпатлене волосся. Якісь старі ганчірки, колись звані халатом, звисали з її худого тіла. Вона ледве стояла на ногах, намагаючись зосередити погляд на Миколі. Ти Ольга. Нарешті наважився заговорити чоловік. Ну, Ольга. А ти хто і звідки взявся? Пробурмотіла жінка. Газ перевіряє лічильники, пробурмотіла чудова особа і з усіх сил видихнула Миколі в обличчя. Ні, я прийшов поговорити з тобою. Що ти мене з ліжка витягнув, щоб такі дурниці з самого ранку розповідати? Сказала роздратовано Ольга. Може, це допоможе тобі прокинутися, спокійно відповів Микола і дістав бажану пляшку горілки. Ольга, побачивши алкоголь, вдавилася власною слиною і миттєво схопила пляшку, стискаючи її як військовий трофей. Чого ти від мене хочеш? Я важко працюю, світу білого не бачу. Нічого не знаю, заговорила Ольга. Ти не бачиш білого світу через білу гарячку, подумав Микола, але сказав уголос: Ольго, я знаю, що ти знаєш Василя. Мені справді потрібно його знайти. Василь. Коли це було? За часів царя, насупилася Ольга, удаючи, що намагається згадати. Краще б ти запитав про мій дитячий садок, з ким я там дружила. Не будь дурною, Ольго. Василя ти дуже добре пам'ятаєш. Твоя дочка зараз живе в його квартирі. Наступної секунди жінку ніби вдарило струмом. Її вираз обличчя змінився, вона люто подивилася на Миколу і закричала: кусок вовни з нікчемної вівці. Цей Василь був замороженою людиною. Як отримав поранення на війні, так нічого, крім війни, не пам'ятав. Кричав як божевільний і пив як божевільний. Це через нього я почала пити.
Зруйнував мені все життя. А я тоді ще була молода, працювала заступником головного бухгалтера. Носила гарні костюми, поки мене не вигнали за пияцтво. І ти вигнала Василя з його власної квартири? Запитав Микола, не стримуючи емоцій. Так що мені? Не подавай на мене до суду. Я не така дурна, як здаюся. Він сам віддав мені квартиру, коли пив цілий місяць. У мене є нотаріальний акт. А коли прийшов до тями, забрав свої речі і пішов. Микола відчув внутрішнє тремтіння. Він усвідомив, що втрачає ґрунт під ногами. Ольга була невидимою ниткою, яка мала з'єднати його з батьком, а тепер ця нитка була безпардонно обірвана. Але в душі Миколи ще теплилася остання надія, і він запитав, де зараз Василь? Як його можна знайти? Ти мене питаєш? Ольга була здивована. Звідки мені знати, де він, дияволе? Живий він чи помер? Пішов майже 15 років тому і ніколи не повертався. А тепер забирайся звідси. Не бачиш, що мені погано. Мені терміново потрібно прийняти ліки. Ольга жадібно подивилася на пляшку горілки і попрямувала до дверей. Ну-ну, рухай ногами. Микола не знайшов, що сказати, і вийшов з квартири на тремтячих ногах. Усе всередині нього тремтіло, і він не міг заспокоїтися. Навіть його дружина Оксана не змогла привести його думки і почуття в порядок. Миколо, випий це заспокійливе. Наступного дня Микола прокинувся з думкою, що не здасться і продовжить пошуки батька. Внутрішній голос підказував йому, що Василь живий. За рік разом із Оксаною вони обійшли десятки будинків для людей похилого віку, лікарень, дитячих будинків, шукали адреси в інтернеті. Вони не оминали сміттєзвалища та інші улюблені місця бездомних і опущених людей. Але відповідь всюди була одна і та сама: у нас такого немає, ні, не знаємо, не бачили. Оксана, не маючи більше сил спостерігати за сильним хвилюванням і психічним розладом чоловіка, нарешті наважилася запропонувати: Миколо, може, більше не будемо згадувати минуле. Знайти батька – не наша доля. Просто будемо пам'ятати про нього завжди, доглядати за могилою його матері Галини. Вона тобі не чужа. Микола від щирого серця погодився з дружиною. Працюючи на кладовищі, він щодня відвідував могилу Галини та її сестри Олени. Він ставився до них з особливою увагою і повагою.
Завдяки дбайливим рукам Оксани могила виглядала доглянутою, і здавалося, що люди, які там покояться, теж отримали любов і турботу в іншому житті. Пара часто молилася в місцевій церкві і запалювала свічки за тих, хто став їм близький в одну мить. Цього суботнього дня було похмуро і нічого доброго не віщувало. Але не для Миколи і Оксани. Це був день народження Галини, матері Василя. Незважаючи на невпинний дощ, вони вирішили відвідати могилу. Здалеку увагу Миколи привернула чоловіча фігура, що схилилася над пам'ятником. Його охопило відчуття незрозумілої тривоги та несамовитої радості, яка готова була вибухнути одночасно. Микола, не відчуваючи ніг, побіг до могили, а чоловік раптово відвів погляд. Зморшкувате обличчя з бляклими очима пронизало серце Миколи. У його голові ніби блискавка спалахнула: це Василь, мій батько. «Хто ти?» – запитав старший чоловік. Його голос був хрипким шепотом, у якому звучали роки самотності. Руки Миколи затремтіли, і він глибоко вдихнув. Не встиг одразу закричати, як хотів зробити раніше, батьку, і кинутися йому на шию. Він вимовив усього кілька слів: «Мене звати Микола. Ти Василь. Гадаю, що ми можемо бути родичами». В очах чоловіка блиснули емоції, ніби ожили далекі спогади. Микола зам'явся, потім дістав стару фотографію і передав її Василю. Старий чоловік провів тремтячими руками по краях фотографії, і його погляд зупинився на молодій людині на фото. «Це я», – вигукнув Василь. У його голосі звучали розгубленість і біль. «Ти так схожий на мене». Чоловік простягнув тремтячу руку до плеча Миколи. Його дотик був водночас невпевненим і глибоким, мовчазним, підтверджуючи почуття, які слова не в змозі висловити. «Ти мій син», – прошепотів Василь. Його голос тремтів від здивування. Микола застиге. Откровення вдарило його як грім. Час, здавалося, замкнулося навколо обох чоловіків, і в одну мить давня таємниця була розкрита. Василь розповів йому, що був важко поранений, у результаті чого втратив пам'ять. Його спогади розсипалися, як уламки скла, залишивши в голові порожнє полотно. Він отямився в медичному наметі, збитий із пантелику і дезорієнтований, оточений відлуннями минулого, якого вже не міг зрозуміти. Саме ця втрата пам'яті неусвідомлено призвела до розриву його зв'язків з реальним світом. Він не пам'ятав Галину, матір, яка ростила його з любов'ю і турботою. Не пам'ятав Наталію, дівчину, з якою хотів створити сім'ю. А найтрагічніше, не впізнав сина, якого Наталія народила, коли він був на війні. Василь відчував величезний смуток, коли намагався почати життя заново.
Він не міг знайти роботу, яка б йому підходила, страждав від глибокої травми після стосунків із Ольгою, втратив квартиру. Багато з цих бід були його власною провиною. Василь не пам'ятав свого колишнього життя, але якимось інстинктом, якимось підсвідомим почуттям його тягло до цього місця і цієї могили. Коли він прийшов сюди, його серце боліло, і він знав напевно, що не без причини. Чоловік розповів, що став бездомним, втративши квартиру після невдалого любовного життя. Останні роки він блукав околицями як бродяга, живучи відлюдником у віддалених селах. Микола більше не намагався стримувати сльози і ридав. Оксана, яка прийшла на могилу, поспішила на допомогу чоловікові і сказала: «Василю, ходімо і живи з нами». Чоловік подивився розгублено на Оксану, потім на Миколу. «Батьку, ходімо додому», – тихо сказав Микола і простягнув руку. Тремтячі пальці Василя заспокоїлися в руці сина. Він зрозумів, що знайшов нове життя з близькими йому людьми.